Вітаю всіх, хто дивиться телеканал «Еспресо Біла Церква». Нарешті на календарі останній день зими – 29 лютого. Обов'язково тисніть вподобайку під цим відео, бо нам завжди є про що вам розповісти. І далі тільки про головне. 736 днів болю, смутку і страждань. Біла Церква попрощалася з молодшим сержантом Андрієм Дорошенком. 41-річний чоловік був командиром кулеметного взводу 3-ї танкової бригади. Загинув 20 лютого внаслідок ворожого авіаційного обстрілу в районі села Глушківка, що на Харківщині. В останню дорогу Андрія провели рідні, близькі та побратими. Поховали на Алеї Слави Сухоярського кладовища.
У Андрія залишилася любляча родина, дружина Оксаночка, донечки Марта та Анастасія. Дорога родина, від імені всіх присутніх, від себе особисто, дозвольте висловити вам щирі, глибокі співчуття. Ми всі сумуємо разом з вами. Пишаємося мужністю, відвагою Андрія.
Ім'я молодшого сержанта Дорошенка Андрія Володимировича навіки буде вписано в книгу пам'яті. Слава Україні! Від президента України, Верховного командувача, командування військової частини та побратимів. Шановні близькі, прийміть, будь ласка, державний прапор як символ незламності Андрія.
Ще одна втрата для міста. У Спасо-Преображенському соборі відспівали білоцерківця та захисника Івана Корнійчука. 49-річний чоловік був командиром відділення стрілецької роти 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Загинув воїн 18 квітня минулого року внаслідок авіаудару противника по позиціях підрозділу поблизу населеного пункту Вугледар Донецької області. Віддати шану герою до Центрального собору міста прийшли рідні, колеги, побратими та небайдужі містяни. Поховали Івана разом з іншими воїнами. Вічна слава та шана нашим краянам.
Був моїм підлеглим на роботі в МВС. Дуже порядна, шановна людина. Ну, жаль, що кращі покидають нас.
Чи давно ви з ним були знайомі? Чи
Дуже давно. Працювали разом. Царство Небесне.
Іван Сергійович Корнійчук – це мій кум. Він у мене сина похрестив. Не можу стримати емоцій просто. Дуже порядна людина.
У громаді планують перейменувати ще декілька вулиць. Про це стало відомо з сайту Білоцерківської міської ради. Зокрема, на засіданні робочої групи обговорили ініціативи містян назвати вулиці міста на честь Семена Злобінського, який очолював домобудівельний комбінат, Василя Залевського, голови виконкому з 1973 по 1988 рік, та героїв Артану, підрозділу спецпризначення ГУР. Які саме вулиці можуть отримати нові найменування, не уточнюється. А ось у селі Гайок та селищі Терезине планують позбутися вулиць Мічуріна. Обговорення усіх цих питань продовжать на наступних зібраннях. Крім того, у селі Пилипча змінять назву провулка Гагаріна та вулицю Недоги. Пропонують їх перейменувати на провулок Затишний та вулицю Шкільна чи Молодіжна, або ж запропонований варіант мешканців. Для цього проведуть громадське обговорення та анкетування. У місті почали продавати першоцвіти. Наприклад, за букет підсніжників просять 30 гривень. Але торгівля, збирання та викопування їхніх цибулин заборонені законом. Тож правоохоронці Білої Церкви просять містян утриматися від свідомого знищення рослин, оскільки за це передбачений штраф. За одну зірвану квітку підсніжника, крокуса чи проліска доведеться сплатити від 49 до 62 гривень, сон трави від 37 до 62 гривень. Відповідальність за це понесуть не лише продавці, але й покупці. Про інші стягнення незаконного продажу рослин у коментарі.
За порушення порядку придбання, збуту чи розповсюдження об'єктів тваринного або рослинного світу передбачена відповідальність у вигляді штрафу розміром від 510 до 1700 гривень. Ті самі дії вчинені щодо об'єктів тваринного або рослинного світу, які перебували в межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду, занесених до Червоної книги України, або які охороняються відповідно до міжнародних договорів України, передбачений штраф від 1700 гривень до 3655 гривень.
На деяких вулицях міста почали відновлювати дорожню розмітку. Зокрема, на вулиці Ярослава Мудрого, Соборній площі, перехресті вулиць Героїв Небесної Сотні та 72-ї бригади. За словами начальника профільного управління Олексія Погасія, точкові роботи виконують підрядники на аварійно-небезпечних ділянках, де відбувається перелаштування потоків машин. Також, аби через стерте маркування не траплялися ДТП. Додаткових грошей з бюджету під ці потреби не виділяли.
Це просто зробили для того, щоб людям, мешканцям та гостям міста було зручніше, щоб візуально воно було трошки видніше, тому що та розмітка постаралася. Планова розмітка запланована десь травень-червень. Там будуть оголошені тендера, будуть аварійні оголошені тендера, там на аварійну якусь розмітку. Все буде. Ну, плануємо. Поки що плануємо.
Минулого четверга наш телеканал випустив першу частину рейтингу найбагатших білоцерківських депутатів, які оприлюднили свої статки за 2022 рік. Якщо ви пропустили цей матеріал, обов'язково подивіться його на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ж ви дізнаєтеся, хто з 42 місцевих обранців найзаможніші.
У попередній частині ми дізнались імена білоцерківських депутатів, які посіли з 10 по 6 місце за рівнем доходів згідно з поданими деклараціями за 2022 рік. Йдеться про Олександра Александрова, Вадима Хлєбнікова, Олександра Руса, Дмитра Мазуревича та Віталія Корнійчука. Далі ж топ-5 місцевих багатіїв. П'ятірку багатіїв відкриває Олег Денисенко від колишньої ОПЗЖ. Чимала сума у нього вийшла завдяки доходам від підприємницької діяльності, дивідендам та пенсії. Готівки має вдосталь – 5 мільйонів 300 тисяч гривень. У 2022 році придбав земельну ділянку в Білій Церкві площею понад 1500 квадратних метрів. Загалом обранець має 5 чималих наділів. Ще володіє житловим будинком у Фурсах, просторою квартирою та нежитловим приміщенням у місті. Крім того, має дві автівки, придбані у 2020 та 2021 роках. До того ж є бенефіціаром естонського товариства «Ламутус». Понад 4 мільйони 162 тисячі гривень заробила підприємиця Олена Фастівська. Додатково має готівку в іноземній валюті 57 тисяч євро та на банківських рахунках майже 151 тисячу гривень. Нового майна протягом 2022 року не купувала, натомість має 6 чималих земельних ділянок у Матюшах та Білій Церкві, житловий будинок, два нежитлових приміщення та стільки ж автівок. До слова, її чоловік є співвласником гідроелектростанції з народним депутатом Вадимом Івченком. Переходимо до почесних призерів. Бронза рейтингу дісталась Сергію Масюку. Обранець заробив майже 5 мільйонів 555 тисяч гривень. Плюс на банківському рахунку понад 841 тисяча гривень і готівкою майже 505 тисяч. Дружина Масюка придбала у 2022-му Volkswagen, дві земельні ділянки та будинок у Львівській області.
Загалом серед родинних статків 7 земельних ділянок, 2 квартири, 2 будинки, 4 машини, квадроцикл, навантажувач та причіп. Серед багатіїв, які засідають у стінах міської ради, депутат від партії «Біла Церква разом» Андрій Головаш. Більшу частину доходу отримав завдяки підприємництву. Задекларував 95 тисяч доларів готівки. Має причіп та 3 автівки, серед них «Мазераті» 2012 року випуску, яку придбав у перший рік повномасштабної війни за майже мільйон гривень. Найбагатшим серед 42 депутатів виявився Станіслав Доліт. Протягом 2022 року 10 мільйонів 307 тисяч гривень йому принесла підприємницька діяльність, надання майна в оренду, повернення фінансової допомоги, а також зарплата за основним та сумісним місцем роботи. Крім того, на банківських рахунках майже 366 тисяч гривень, 25 тисяч доларів, 14 тисяч євро. В австрійському банку понад 35 тисяч євро та інші суми. Станіслава Доліда можна впевнено називати земельним магнатом, адже ми нарахували 34 задекларовані земельні ділянки лише у селищі Терезине. Їздить на ленд-ровері. Як бачимо, у перший рік повномасштабної війни наші депутати аж ніяк не збідніли. Тут вам і гектари землі, мільйони готівки на банківських рахунках, дорогі автівки, квартири, будинки та скільки всього іншого, що, можливо, й не потрапило до декларацій. Тож якщо б наша еліта хоча б 10-15% від усього цього пожертвувала на ЗСУ, перемога України наближалась швидше. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
З початку 2 років повномасштабної війни Головне управління розвідки розповіло про деталі однієї з ключових битв за оборону Києва. Як йдеться у статті BBC, у другій половині дня 24 лютого в Гостомелі розпочалися активні бойові дії. Це почала працювати артилерія 72-ї бригади, яка якраз дійшла до Києва з пункту свого базування – Білої Церкви. Як згадує тодішній командир Олександр Вдовиченко, напередодні вторгнення частина підрозділів бригади вже перебувала на околицях столиці та непомітно готувалася до відбиття атаки. У ту злощасну ніч його розбудили вибухи. Росіяни обстріляли ракетами Білоцерківський аеродром і військову частину неподалік від міста. У цей час найважча зброя бригади, танковий батальйон, артилерійський дивізіон, а також підрозділи забезпечення перебували в Білій Церкві майже за 100 кілометрів від Києва.
За день ця техніка дійшла до Києва. З тягачами для неї допомагали прості містяни. Олександр Вдовиченко сьогодні називає цей перехід військової техніки назустріч колонам цивільних автомобілів, які залишали Київ, маршем життя.
Вже в ніч з 24 на 25 лютого в Гостомель почали підтягуватися російські війська, які підходили туди з Білорусі через Чорнобильську зону. На аеродромі розгорнули пункт управління, а на його смузі та в спорудах на території аеродрому почав працювати своєрідний хаб російської техніки, готової до подальших дій. По цих об'єктах періодично продовжувала завдавати ударів 72-га бригада. Обгорілі рештки російської техніки у Гостомелі – це здебільшого результат саме цієї роботи. Колись про цю стрільбу на руйнування напишуть в документальних книгах, згадує Олександр Вдовиченко.
Такими були головні новини Білої Церкви. Якщо ви зараз дивитеся нас на Ютуб-каналі, не пошкодуйте час натиснути дзвіночок і підписатись, щоб знати лише актуальні та оперативні новини. Я нагадаю, що наші щоденні випуски у кабельних мережах та у Т2 виходять щодня о 18, 21 та 23 годинах та вночі. Дякую, що завжди з нами. Мирного усім вечора.